Мої результати ведення Тіктоку за останні 30 днів, показую реальні цифри з реальними скрінами. Отож, з 20 вересня по 19 жовтня на моєму аккаунті було зафіксовано близько 2,8 мільйони переглядів. Близько 16 тисяч людей відвідали профіль та поставили мені близько 24 тисяч лайків. А ось показую аналітику найпопулярнішого відео, яке набрало більше 700 тисяч переглядів. Також, думаю, буде цікавим для вас статистика одного відео, де я оглянув один із закладів міста Умані, яке набрало більше 50 тисяч переглядів, а також було більше 400 поширень. Нагадую, що Умань — це досить невелике місто з населенням до 100 тисяч. Уявіть, що відео подивились більше 50 тисяч людей. Звичайно, тут не всі люди з Умані, але я думаю, що це принесло якусь, напевно, певну користь для цього закладу. Я простий хлопець, родом з Умані. І от за 30 днів я зробив близько 2,8 мільйони переглядів. І нехай це стане мотивацією для вас. Знімайте контент, навіть якщо ви не популярні чи вас ніхто не знає. Якщо ви будете знімати щось цікаве, щось актуальне для людей, те, що буде визивати певні емоції, ви теж можете робити такі результати.